Пішов лісом дід, а за ним бігла собачка. Та й згубив дід рукавицю. І залізла в рукавичку. За нею стрибала жабка скрикотушка. Побачила рукавичку та й питає.
То хто в рукавичці живе?
Це я мишка Орушка. А ти хто?
А ти хто?
Каже, я
Я жабка стрікатушка. Пусти мене в рукавичку.
Що хоч?
стали їх жити вдвоє. Коли це біжить лісом зайчик-побігайчик, побачив рукавичку та й питає.
Хто хто в рукавиці живе? Ем, Я мишка Орушка.
Я жабка стрікатушка. А ти хто?
Я зайчик побігайчик.
Пусті.
Пустите мене в рукавичку. Заходь.
Стали їх жити троє. Коли це лісом біжить лисичка-сестричка, побачила рукавичку та й питає.
Хто хто в рукавичці живе? Я мишка Орушка.
Я жабка стрікатушка.
А я зайчик побігайчик.
А пустіть мене.
Заходь.
Стали їх жити четверо. Коли це лісом бреде сірий вовк. Побачив рукавичку та й питає.
Хто хто в рукавичці живе?
Я мишка Орушка.
Я жабка стрікатушка.
А я зайчик побігайчик.
Я лисичка сестричка. А ти хто? А я вовчик братик. Пустить і мене. Ну заходь.
Коли це тріщать кущі, із темного лісу виходить кабан іклан. Побачив рукавичку та й питає.
Хро-хро-хро, хто в рукавичці живе?
Це я мишка Орушка.
Це я жабка стрікатушка.
А я зайчик побігайчик.
Я лисичка сестричка. Я вовчик братик. А ти, а ти хто? Хро-хро-хро, я кабан іклан, пустіть і мене. Так, так от, загоч.
Тісно. Нас тісно в рукавичці.
Нам тісно в рукавичці.
Нам тісно в рукавиці.
Каже Назарчик, та я з краєчку.
Та я з краєчку, тільки пустіть мене.
Ну, захоч.
Їх жити п'ятеро. Коли це лісом бреде ведмідь, побачив рукавичку та й питає.
Хто в рукавичці живе?
Я мишка грушка.
Я жабка стрікатушка.
А я зайчик побігайчик.
Я, я лисичка сестричка. Я вовчик братик. Хро-хро-хро, я кабан ігуана, а ти хто? А я ведмідь. Будь ласка, мене пустіть. Так, на, так нам тут самим тісно.
Такі.
Ну, будь ласка, пустіть. Ну, заходь.
Стало їх жити шестеро. Та так тісно в рукавичці, що вона щас от-от і розірветься. Коли це оглядівся дідусь, побачив, що немає рукавички, та й пішов шукати. А собачка попереду біжить, голосно гавкати.
Аф, аф, аф.
Звірі полякалися та й потікали в ліс. А зараз запрошуємо наших акторів. Машунечка, проходь. Та ні, ми вже вставали, для чого ви? Ролі виконували дідусь, Марк, Лисичка, Марія, Мишка Олівія, Зайчик Ангеліна, Вовчик Михасик, Дикий кабан Назар, Жабка Каріна, Ведмедик Макар. Залишиться казочка, а вашим діткам буде бублики в'язочка. Смакуйте!